І знову історія, яка потребує розголосу. Дівчинка з Данії зібрала цілий бус гуманітарки для воїнів наших. І через перегруз її не впустили наші українські митники. Польські впустили, українські не впустили. Крім того, ті падлюки, не знаю, це гарно сказано, хотіли хабара від неї. Вона, звісно, хабара не дала, каже, це ж для військових. На що вони спокійно відреагували і навіть не дозволили перегрузити в інший бус гуманітарку. При, коли вони поверталися на, на, назад, польські митники з великими очима дивилися на неї і казали, як це для вашого війська. Отож, таку маємо прогнившу, не знаю, як толерантно сказати, неможливо, нашу митницю.